Було багато преси навколо мега успішного IPO компанії Figma. А вона вийшла в районі 30 доларів, дуже швидко там акції виросли в перший день до 85, потім на піку була оцінка 122, ну і зараз компанія втратила третину своєї вартості. І це повчальна історія, тому що на IPO багато спекуляцій і хайпу, і коли от воно вже це проходить, влягається, там буває, що вже інсайдери продають свої акції, коли закінчується lockup період, хоча це ще не кейс Figma. Ну, в цілому, що я хочу сказати, що от коли цей хайп влягається, ось тоді вже більше набирає ваги певні фундаментальні речі, наскільки там компанія в день виросла чи впала. Якщо ви довгостроковий інвестор, то ви маєте дивитися, оцінювати прибутки компанії, оцінювати конкурентів і таким чином діяти. Звісно, що преса дуже любить ці історії, там, що от IPO, воно там виросло в 3 рази в перший же день, і потім хто мало пише, що воно ще продовжувало певний час рости, потім обвалилось, ну і зараз перспективи незрозумілі, можливо, далі буде падати. Тому, якщо ви граєте в IPO як професійний гравець, це одна історія. Якщо ви довгостроковий пасивний інвестор, дивіться на фундаментальні речі, а не про те, наскільки воно може вирости за IPO за день, чи потім, відповідно, впасти. Дякую за ваші лайки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про IPO Figma.